Американська товста демократія все ж реальна для України. Росія показує безпілотник зі Starlink, а Маск зробив військовий Cybertruck, і він просто сміховинний. Про ці та інші мілітарні новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Туреччина продовжує посилювати власні оборонні спроможності, точніше робить це, зокрема, компанія Baykar, яка відповідальна за усім відомий Байрактар. Зараз вони розробляють та активно тестують крилату ракету Kemankes два. Вибачайте, я не знаю, як воно правильно читається, тож не забудьте в коментарях мене виправити. І хоч чисто технічно воно наче як дійсно можна назвати крилатою ракетою, проте, як на мене, це все ж більше підходить до якихось баражуючих боєприпасів, здається. Ця ракета має довжину в два з половиною метри, загальну вагу в сімдесят кілограмів, з яких бойова частина складає двадцять кілограмів. Реактивний двигун дозволяє їй досягати крейсерської швидкості трохи більше семисот кілометрів за годину, максимальна висота роботи трохи більше восьми кілометрів, а запасу палива вистачає на годину польоту. Наведення на ціль забезпечується оптичною системою наведення та лазерним далекоміром. Сама розробка захищена до роботи різного ребу, має автономну систему польоту, а до наведення відбувається ще й за допомогою штучного інтелекту, куди ж без нього зараз взагалі. Наразі випробування проводять просто запускаючи її з автівки, яка розганяється до потрібної швидкості. Проте в майбутньому вона, ця ракета зможе працювати з таких безпілотників, як Байрактар Т Б два, Т Б три та Акінчі. Ну і Кизилелма, я думаю, також зможе їх запускати. На Росії відбулась, чи ще досі відбувається, що не так важливо, оборонна виставка «Армія дві тисячі двадцять чотири», де вони показують свої останні напрацювання та розробки військових технологій. Про те, що вони скопіювали там купу українських безпілотників, зокрема «Шаблю», та взагалі банально просто більшість українських всіляких напрацювань, я просто промовчу, це і так зрозуміло. Цікаво тут інше. На одному з таких безпілотників, зокрема морському надводному безпілотнику Мурена триста ес, було показано дуже цікавий модуль, який, на думку журналістів Naval News, занадто сильно схожий на Starlink. Що на схематичних зображеннях, що на вже муляжі чи прототипі стоїть, ну, дуже сильно схожий на антенну Starlink якийсь модуль. Питання в тому, що Росія не має свого нормального супутникового зв'язку, і я вам навіть більше того скажу, мати зв'язок на Росії – це ще та задача, якщо ви розумієте, про що я. Тому тут є декілька варіантів. Або вони його туди просто причепили і будуть шукати якусь альтернативу, варіанти, чим його замінити, або ж змогли зробити так, щоб Starlink у них все ж працював. Хоча в травні, наче як Пентагон на пару з Маском заблокували нелегальне використання Starlinkів на Росії. А я про всяк випадок нагадую вам про наш збір розіграш. У вас зараз на екрані будуть показані подарунки за перше, друге, третє, четверте місце, а за п'яте місце ви зможете отримати ось таку три де батьківщину мати, яку нам люб'язно надали для розіграшу хлопці та дівчата з три де хабу, за що я їм дякую. Нагадую, що участь у розіграші можна взяти, задонативши від ста гривень, більше донатів, більше шансів виграти. А взагалі, якщо кожен з тих, хто подивиться це відео, закине на збір по п'ятдесят гривень, ми його закриємо буквально за два-три дні. Усі посилання в описі та закріпленому коментарі, тому дякую.
Rheinmetall нещодавно відзвітувались про свої успіхи за перше півріччя двадцять четвертого року, і окрім іншого, з цікавого там був слайд про Україну, на якому вказано, що вже цього року перша Б М П Lynx буде передана до сил оборони. Мова навряд чи йде про локалізовану версію, тобто вироблену саме в Україні, адже в червні мова ще йшла про те, що перемовини з цього приводу тривають. Проте, враховуючи зацікавленість обох сторін, цілком можливо, що в наступному році український завод зможе побудувати, як сказано, значну кількість машин для свого внутрішнього використання. Щоправда, там днями пронеслась новина, що Німеччина наче як припиняє підтримку фінансову України, але це не зовсім так, адже бюджети на цей та наступний рік вже прийняті, і мова йде виключно про те, що наразі їх ніхто не буде переглядати, збільшувати чи робити, наприклад, плани на двадцять шостий рік. Так само і Швеція, наприклад, політично вже дала дозвіл на виробництво зброї саме на території України. Я думаю, не треба нагадувати, що шведи є одним з найбазованіших українських партнерів і нещодавно передали усі свої Б Т Ри. Ну, вони старенькі, але проте все ж. І ще багато чого цікавого. Гріпени, звісно, навряд чи у нас будуть робити, а от сі ві дев'яносто, я думаю, цілком можливо. Звісно ж, це все справа не одного чи двох днів, тижнів, чи місяців, чи навіть років, проте в перспективі це дуже добре. А от наступна новина давнім глядачам каналу буде максимально цікава. Просто уявіть, Cybertruck, броньований від куль чотирнадцять і сім міліметрів та мін. Засміялися? Ну а тепер давайте детальніше. Тюнінгове ательє Unplugged Performance в червні презентувало модифікований Cybertruck для поліцейських. Іначе їм цього було недостатньо, тепер вони в співпраці з Archimedes Defense презентували нову модифікацію під назвою Sting. Перший варіант Sting Baja додає пакет оновлення Up Invincible, що включає в себе паливний генератор, який може заправлятись як реактивним, так і дизельним паливом, і надати Cybertruck до ста двадцяти п'яти кіловат заряду. Ох, цей дивний світ, в якому для того, щоб електрокар проїхав довше, треба з собою возити генератор, який заправляється паливом. Десь щось в цій історії пішло не в той бік, не знаходите? Ще в цей пакет входить підняття машини для збільшення дорожнього просвіту, а, зміна кута автівки, покращені шарніри, завіси і ще трохи різних дрібних покращень. Другий варіант – Sting Protector, який включає в себе додатковий шар сталевої броні, яка кріпиться на болти і дозволяє витримувати постріли з гвинтівки калібру сім шістдесят два міліметри. Що цікаво, до речі, адже Маск і так заявляв, що Cybertruck куленепробивний. Майже. Але не зовсім. І не усюди. В цьому ж випадку, наче як увесь корпус має стати куленепробивним. Проте про скло ніхто нічого не каже, а в автівці з таким велетенським лобовим склом навряд чи хтось всерйоз буде стріляти в капот, але не стріляти в лобове. Цю версію продають як цивільним, так і військовим, чи навіть урядам, в залежності від дозволеності використання на загальних дорогах і в залежності від регіону.
Третя ж версія Sting B T R. Це от прям Б Т Р, бо він, окрім сталевої додаткової броні, отримає ще й шар композитної броні, які мають разом витримувати калібр чотирнадцять з половиною міліметрів та навіть саморобні вибухові пристрої та міни. І в усій цій історії з такими модифікаціями смішно просто усе. Вже є просто мільйон відео, як корпус Cybertruck гнеться від перевезення в ньому відносно невеликих вантажів, про те, як у нього відривається бампер при спробі витягти позашляховик з багнюки, про те, що там настільки велетенські сліпі зони, що його використання в місті взагалі під величезним питанням, а те, що в разі аварії це просто машина вбивства, годі й казати. Як і про затримку при повороті. Це цивільна автівка, яка ледве виконує свої прямі цивільні обов'язки. Її компоненти інколи відриваються при найменших нештатних ситуаціях, як от різкий заїзд на бордюр чи щось в такому дусі. А тут пропонується навісити на автівку, мабуть, декілька тонн додаткового металу, на що сама автівка не розрахована. Та come on, повноцінні БТРи, які першочергово були розроблені для цього, не завжди витримують обіцяний калібр, при тому, що це багатотонна броньована машина. А тут машина, яка боїться водички, яку треба правильно мити після кожного ж дощу, навіть якщо це декілька крапель. І хоч у електричного транспорту дійсно є багато перспектив у військовому використанні, але це точно не про Cybertruck. Так, я знаю, що є новина, що, мовляв, Маск подарував Кадирову Cybertruck, і той вже на нього кулемет причепив, але факт-чекінгом цього я не займався і не дуже є бажання, якщо чесно, бо історія виглядає дуже кумедно. Ну, навряд чи він це зробив. Менше з тим, сподіваюся, що жодна армія світу не придбає цей варіант Cybertruck, як і будь-який інший, а подібна модифікація залишиться, не знаю, наприклад, виключно для реперів, яким треба з'їздити за хлібом в місцевий магазин десь в Каліфорнії. Але найголовніша новина останніх днів полягає в тому, що Штати, за інформацією видання Політіко, відкриті для надання Україні крилатих ракет J A S S M для використання для українських F шістнадцять. Якщо дуже коротко, то A G M сто п'ятдесят вісім JASSM – це крилата ракета авіаційного базування, що важить приблизно одну тонну та має бойову частину чотириста п'ятдесят кілограмів. Один F шістнадцять може нести на собі дві таких ракети. Коштує вона на сьогоднішній день від семисот тисяч до трьох мільйонів доларів за штуку, і такий розліт вартості залежатиме від того, яка саме версія ракети та звідки і яким чином передається. Тобто це може бути стандартний варіант ракети, що летить на менш ніж чотириста кілометрів, а може бути покращена версія, що летить вже на дев'ятсот кілометрів. Я думаю, всі чудово розуміють, що ніяких дев'ятисот кілометрів ніхто нам не дасть, бо ескалація, і не можна бити американською зброєю по території Росії і так далі, тому подібне. Дуже грубо кажучи, це цілком стандартна крилата сучасна ракета, на кшталт Storm Shadow, Scalp чи Taurus. На серйозність цих ще поки неофіційно заявлених намірів вказує і те, що Штати вже офіційно виділили кошти на збільшення виробництва цих ракет. Але є два питання, які дуже чутливі і потребують часу для вирішення. Перше – це чутливі технології, які в цих ракетах використовуються, ну, бо, бо це стандартна історія для усього американського, щоб це не потрапило в руки до росіян. Ну, це, це завжди і про все, і так далі. А друге, треба переконатись, що українські F шістнадцять можуть запускати ці ракети.
І оце я взагалі щось не розумію. Так, європейські F шістнадцять мають ряд специфічних особливостей у кожної країни окремо щодо тих чи інших типів озброєнь. Наприклад, далеко не всі європейські F шістнадцять вміють носити на собі протикорабельні ракети. В той же час A G M сто п'ятдесят вісім – це чи не стандартна номенклатура для F шістнадцять, яка б мала бути сумісною взагалі з усіма американськими літаками. Проте, можливо, щось там десь в якійсь модифікації має відповідати. Може радар якийсь, може цілевказівники чи ще щось. І тут насправді важливо, щоб американці одразу перевірили, чи не придушуються ці ракети ребом, щоб не сталося як з деякими іншими номенклатурами, які передавали американці. Будемо сподіватися, що всі ці перевірки пройдуть якомога швидше і вже зовсім скоро на голови російських окупантів полетить ще більше американської демократії. Цікаво, до речі, а Курська Народна Республіка ще вважається територією так званої Росії, чи вже ні? Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь у нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.